Отже, буде дуже така цікава інформація для українських чоловіків, які зараз проживають в Німеччині. Е, Все це почалося з дві тисячі двадцять четвертого року з Польщі, е, коли українська влада домовлялася з е, владою Польщі про те, щоб екстрадувати українських чоловіків е, з Польщі в Україну. Е, Зараз, вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, наша українська влада домовилася вже з владою Німеччини про те, щоб екстрадувати українських чоловіків е, в Україну. І враховуючи просто той факт, що саме Німеччина замовник цієї всієї бійні, от, саме Німеччина замовник цієї всієї бійні, то в принципі можна, ну, якби ще б ще посилаючись на той факт, що е, німецька поліція — це найгниліша взагалі поліція, яка тільки є, яка тільки те й робить, що займається наркотрафіком і всіх угодних е, закриває психіатричні лікарні Асклепіос е, мережа. Якщо ви, наприклад, проїжджали колись е, в невеличких містах <clears throat> такий заклад, Асклепіос називається в Німеччині. Це закриті психіатричні лікарні для рецидивістів там і тому подібне. Ну, там є, в принципі, різні е, ці. Це, знаєте, це як було в фільмі, фільмі "Термінатор", <laughs> що, що там приватний дурдом. Ну, це в такі приватні дурдоми так само закривають неугодних. От, а кому, а кого не хочуть закривати, то вони якраз от, е, скоріше всього, будуть висилати на убій в Україну, от і все. Тому така от, е, тому така от ситуація. Тому я ж вам кажу, що я раджу українським чоловікам, які зараз в Німеччині, е, вже почати задумуватися над тим, що е, рано чи пізно потрібно буде драпати звідси з Німеччини.